Вітання, шановні глядачі! Ми продовжимо далі розбиратися та з'ясовувати, про що наголошено в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. І сьогодні ми з вами роздивимося статтю під номером 39. А саме, повноваження щодо відзначення державними нагородами України. І давайте розберемось, про що каже дана стаття. Що взагалі таке державна нагорода України? А це вища форма відзначення громадян України за видатні заслуги у розвитку економіки, науки, культури, соціальної сфери, захисті вітчизни, охорони конституційних прав і свобод людини, державному будівництві та громадській діяльності, а також за інші заслуги перед Україною. Відповідно до Конституції України, а це стаття 106, пункт 25, Президент України нагороджує державними нагородами, встановлює президентські відзнаки та нагороджує ними. Державну нагороду України може отримати будь-який громадянин України, а також громадянини іноземних держав за особисті заслуги перед Україною. Нагородження державними нагородами України здійснюється указом глави держави. Нагородженому вручається державна нагорода та документ, що посвідчує нагородження нею. І саме давайте прочитаємо сутність цієї статті. Виконавчі органи сільських, селищних, міських рад розглядають клопотання підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності і вносять у встановленому порядку до відповідних органів виконавчої влади подання про нагородження державними нагородами України. Тобто мова в цій статті йде про державні нагороди України. І саме керівництво підприємств, установ та організацій будь-якої форми власності подає клопотання для того, щоб виконавчі органи сільських, селищних, міських рад розглянули це і відповідно надали подання до органів виконавчої влади про нагородження державними нагородами України за відповідні заслуги людей. Таким чином, ця стаття 39 наголошує, що виконавчі органи сільських, селищних, міських рад мають відношення до питання державних нагород України. Відповідно, можна сказати, що а як же бути з тим, що, наприклад, голова громади або представники місцевого самоврядування вручають якісь нагороди людям, громаді. Це можна спостерігати. І ми це спостерігаємо, шановні глядачі, вже За весь період незалежності України весь час це спостерігаємо. Але ми з вами пройшли майже всі повноваження. Майже всі. І в цих повноваженнях немає такого, щоб голова громади або його заступники, або керівники відділів управлінь вручали нагороди на місцевому рівні. Вони не мають на це жодних повноважень. Вони мають тільки повноваження, як ми зазначили в 39 статті, надавати подання до органів виконавчої влади на одержання державної нагороди представникам від підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності. А просто так ходити і щось нагороджувати когось, у них цього повноваження для цього у них немає. І ми в цьому пересвідчились. Бо якщо казати про повноваження виконавчих органів рад, відповідно голови громади, то відповідності до Конституції України, а це стаття 19, а також стаття 24 Закону України про місцеве самоврядування, наголошено чітке визначення, яке дає розуміння, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. І ми прочитали, що таких повноважень вручати якісь нагороди міському голові, його заступників немає. Але вони це роблять. І вони роблять це публічно. І це вони висвітлюють під відеофіксацію, під фотофіксацію. І при цьому розповідають, що вони вручили нагороди. Немає цього і бути не може. Вони мають виконати всі ті повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. І в подальших відео ми будемо казати про інші повноваження виконавчих органів, що це таке. А якщо розглядати питання нагород, то для цього мають бути інші люди. Інші люди, які будуть нагороджувати своїх працівників, своїх підлеглих. А голова громади як публічна особа, як найвища посадова особа, не має цього права робити. Але, на превеликий жаль, це відбувається. Ось що мають знати виборці, люди, що голова громади не має для цього жодних повноважень, жодних прав вручати. А як правило, вони вручають нагороди, подяки, ключі від автомобілів, на якихось заходах вони вручають відзнаки різним категоріям працівників, як освіти, як медицини, якісь нагороди. При цьому не маючи жодних підстав для цього і жодних повноважень. Про що ми пересвідчились і сказали, розглянувши главу 2. Тому, шановні глядачі, знайте одне, що тільки Виконавчі органи сільських селищних міських рад мають подати подання до органів виконавчої влади на представлення людей для того, щоб їм були вручені державні нагороди. На цьому у мене все, шановні глядачі. До нових зустрічей.